Кицьки, привіт, з вами. Це буде дуже довго. Кицьки, привіт, з вами Nelehka. Ви можете спитати, подумати, що це за мадама біля мене. Це моя молодша сестра Анюта, знайомтеся. Сьогодні ми будемо робити огляд на Lamel. Ми будемо повністю фарбуватися цим брендом і робити фідбек на всю продукцію, яку будемо використовувати. І я подумала, що Lamel настільки великий, настільки важливий для нас, українок, бренд, що я не можу його хейтити або хвалити сама, і мені треба ще одна об'єктивна думка.
Так, я. Ми з Дариною фарбуємося дуже різно. Вона любить більш такі яскраві макіяжі, такі більш чи такі нюдики. No make-up.
А Анюта, як починає фарбуватися, це дуже помітний нюдік. От у Анюти завжди помітні.
Просто контрастний макіяж. Це непогано.
Не засуджуємо, розуміємо, всі ми були підлітками. І тому, як люди, які фарбуються зовсім по-різному, мені здається, що ми Lamel можемо оцінити зовсім з різних сторін, і так буде набагато цікавіше. Я зібрала величезну косметичку з косметикою Lamel, тут, напевно, кілограма 2, і починаємо ми з тонального. За те, щоб це відео набрало хоча б 10 тисяч переглядів. Тональних від Lamel у мене зараз є лише ось цей Flawless Cover. Це одна з їх останніх новиночок. Відтінок Ані не підійде 100%, але це вже твої проблеми.
Та ні, нормально там.
Flawless Cover – це тональний, який дає середнє перекриття, і також він іде з ніацинамідами і вітаміном Е. Тобто має бути така, знаєте, типу гарно зволожена шкіра, він має забирати всі типу недоліки, їх там щось приховувати. Ще в Lamel я раніше дуже любила, вообще просто була жорстка фанатка їх тонального Smart Skin. Це взагалі була моя найулюбленіша лінійка, тому що в мене така більш суховата шкіра, і це, дівчата, це прям воно.
Я його у сестри завжди брала, вона про це не знає. Він мені завжди темний був, але мені подобалось, бо він такий перекриваючий.
Зараза. У мене так само консилер з тієї ж серії Flawless Cover. Buildable Coverage Concealer. Buildable, що це за слово? Buildable.
Ти мене в дитинстві теж обзивала.
Це ніби, да, я тебе так можу назвати Buildable.
Так, дівчата, у мене дуже класний консилер від Lamel, колекція Smart Skin.
Він такий жовтий на тобі, боже, ти така апельсинка. Це капець. На, трошки висвітлись. Ти дуже рижа. Колись у Lamel була мега легендарні рум'яна, ті самі BB Blush в тюбіку, які були просто, мені здається, в кожній українській косметичці, в кожній хаті. Але тепер є натяк на нову легенду. Це ось ці Cloud Color рум'яна, тому що, ну, дівчата, це дуже добре, це дуже добре. У мене відтінок 03, мені здається, це найкращий відтінок в світі, тому що він такий коричнуватий, але водночас рожевий.
У мене відтінок 01, і мені він набагато більше подобається, чим у Дарини. Вона мені не дала спробувати свій просто.
Дуже логічно. З рідких рум'ян у мене ще колись були кремові рум'яна з цієї колекції Hope від Lamel. Але мені здається, що я їх купувала з температурою 40. Ну я не знаю, чим я думала, коли я на свій такий тепленький кольоротип брала отой такий ядрений малиновий, суперхолодний. Він мені взагалі не пасував. Тому я ними користувалася дуже рідко, але сама формула була прикольна. Ще з рум'ян Lamel я пробувала їх желейні рум'яни, вони мені дійсно подобались. Коротше, користувалася я тими желейними рум'янами, всі вони мені подобалися. Потім я сіла знімати відео огляд на всю мою косметику. Думаю, зараз я їх похвалю, скажу вам, що беріть ці желейні рум'яна. Я їх відкриваю, а вони просто в кашу, ніби їх якісь таргани покусали. Чи що. Я взагалі не знаю, що з ними сталося, тупо ну, зіпсувалися просто так.
А мені не подобаються желейні рум'яна, бо вони швидко застигають на обличчі, їх не можна розташувати.
До речі, такі рум'яна я подарувала не лише Анюті, я хочу їх також подарувати вам. І там буде ще подаруночок, да. В кінці відоса я зроблю розіграш, тому додивлюйтесь це відео до кінця, там будуть всі умови. Саме контуринг у мене вперше, це перший відтінок від, знову ж таки, ось ця ж колекція Cloud Color. Мені прям дуже він подобається. Другий відтінок мені занадто якийсь рижий, а ось цей, ну, прям реально ідеальний. Але от з цією штучкою треба дуже швидко працювати, тому що плями дуже легко наставити. Забирай, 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 забирай.
Хто спішить, той людей не смішить.
Зараз буде мега страшний трюк. Мені трошки страшно.
Я роблю собі листовиння. Я от таким от пензликом дуже брудним. <laughs>
Ригає все. І що виходить?
Слухай, чого ти мені такі не подарила? То що такі хочеш? Подарила?
Вона така просто альфонська. Альфонська?
Альфонеска.
Альфонеска. Вона така альфонеска, це просто ужас. Мені як бренди щось дарують, 80% іде на оце обличчя, не на моє обличчя. Я собі залишаю дуже мало.
Я тебе не змушу, ти мені сама їх даруєш.
Ага, а якщо я не змушу, потім, а чого ти мені це не подарила? А чого це в тебе є такий контуринг, а у мене такого нема. Вообще, зараз би по-хорошому треба було наносити пудру, да? І я вже хотіла вам показати пудру, але Анюта сказала,
Спочатку я роблю контуринг носа сухий, бо він краще так лягає на тоналку.
я, ну, не розумію цю математику, але добре, якщо тобі так подобається, ну типу окей. Ми будемо використовувати ось таку палеточку, це теж новинка від Lamel. У мене раніше була ось ця довга палетка для контурингу, і там прям був реально дуже класний контуринг. А це їх такий оновлений дизайн, і він мені теж подобається. Тут, прям, знаєте, такий правильний відтінок, він не занадто рудий, такий хороший.
Дівчата, хлопці, це моя пудра Cloud Matte у відтінку
Та похер.
02.
Вона прям реально дуже матує, дуже матує. Просто подивіться на це перекриття. Це капець. Оце та сама пудра, знаєте, щоб, ну, навіть натяку якогось на живу шкіру не залишалось.
Дівчата, хлопці, якщо вам сподобається, ссылочка буде в коментарях.
Там не буде ніякої силочки, якщо що. З сухих рум'ян я так само буду наносити ось цю палетку від Lamel. У мене ще були ось ці, типа, однушки квадратненькі, я не пам'ятаю, як вони називалися. У мене була така червона. І мені здається, дівчата, коли Ламель робили ці рум'яна, вони занадто повірили в наші сили, тому що там така пігментація. Вони такі пігментовані.
Але мені дуже подобається.
Я, враховуючи те, що я вмію фарбуватися, я це роблю вже багато років, я взагалі ніколи не вміла їх наносити, я завжди ходила якимось бурячком, тому що ними дійсно дуже важко користуватись. Оця палеточка дуже проста в використанні, ви нею плями ніякі не зробите, а от тими однушками, ну це капець.
Мама, тато, Лакі, бабуся, дідуся. Ще одна бабуся, ще одна дідуся. <laughs> Привіт.
Дякую, що ви зробили нас такими красивими. До речі, скажіть, що взагалі не скажеш, що ми з нею рідні сестри. Ну, типу, що ми не схожі. Ми обидві мега красотки, але просто взагалі не схожі. Макіяж очей.
Подивіться на це. Це скарб. Це найкраща палетка, яку я тримала в руках, яка була в мене на очах і взагалі яка існує в всесвіті. Це моя 10-та, <laughs> напевно, палетка така сама, бо я її використовую за місяць, може два.
Це правда.
Але я її обожнюю. Зараз оці два відтінка. Люблю отакі блискітки і ще люблю отакі блискітки, які посерединки, а оці я жодного разу не використовувала.
Згодна з тим, що каже тут Анюта.
Я її більше люблю.
Да, це правда, що вона її любить більше, тому що в мене це перша і єдина, враховуючи те, що в Анюти їх було штук 10. І це саме 402, тому що 401 вона мені якась типу більш дитяча, більш рожева, а от 402...
Фу. Мама, ти кофе зробила?
Я буду використовувати ось цю палетку Міф Утопії. Вона така трошки складніша у використанні, але мені мега подобаються оці рожеві блискітки. А ось цей рожевий, ось ці нюдові і ось ця блістючка. Я хочу зараз спробувати це якось поєднати. Я спочатку наношу ось цей рожевий просто на всю повіку.
Я беру оцей от відтінок коричневий, він такий більш холодний. Буду його наносити на повіку. Я правильно сказала? Ну, повіко.
Що ти сказав?
Я бо так ніколи не кажу.
А я...
Я просто <laughs> не кажу це, я не знаю, як це говориться.
А що ти фарбуєшся мовчки чи що? Я нанесла рожеві, тепер хочу спробувати затемнити ось цим, бо поки що виходить якось занадто пінки.
Я буду наносити такі от блискітки, подивіться, їх буде видно тупо з космосу.
А я з блискіток візьму ось це. Це теж мега гарно. Тут таке, знаєте, рожеве холодне сяйво з вкрапленнями зеленого і блакитного. До речі, ви бачили, що в Ламель вийшла нова колекція? Вона така, типу, більш мінімалістична, і там палетка дуже схожа мені на палетку Шарлотти Тілбері або якийсь Том Форд. Там прям, знаєте, така четвірка і вся в блискітках. Бачили?
Мені, я не знаю, я поки що не сформувала своє враження, тому що з одного боку мені начебто подобається от саме палетка, але з іншого боку у мене Ламель асоціюється з чимось таким суперкольоровим, суперприкольним, яскравим, а там прям такий нюдік-нюдіковий.
Ні. Взагалі якийсь нюдік такий рожевий з Ламель асоціюється.
Напишіть в коментах, з чим Ламель асоціюється у вас. Дуже подобається цей макіяж очей, але я ще хочу нанести отаку блискітку. Це однушка з колекції Subliminal. Не питайте, будь ласка, що з нею сталося, чого вона така потрьопана. Да, в неї складне життя. Хто сказав, що в мене просте життя? От вона падала разів 10, і на 10-й раз вона здалась. Зараз я вам покажу swatch. Це просто одна з найгарніших однушок, яка в мене є. Я ще думала, може нанести собі якийсь кольоровий каял, але я десь загубила свій малиновий олівець, а ось ці, напевно, не будуть пасувати. Ні, тоді ні.
Взагалі ні.
Але взагалі я хотіла вам розказати про ці кольорові олівчики, тому що вони для мене мега особливі, в принципі, як і Ламель для мене особливий, тому що це був саме перший бренд, який надіслав мені подаруночок. Коли я тільки що починала бути блогеркою, у мене, до речі, є відос, де в мене, типу, моя перша реакція, коли мені написали Ламель щось, типу, Дарина, добрий день, ви така класна, можна вам подарувати подарунок? І я просто така... І вони мені подарували в першому подарунку ці свої кольорові олівці і глітери. Ламель, дякую, що ви колись в мене повірили, колись мене надихнули. Це насправді дуже приємно, да. Я люблю ваш бренд. Звісно, деякі продукти мені подобаються більше, деякі менше, але загалом Ламель, ви клас.
Ламель, якщо я вам дуже сподобалась, можете мені надіслати <laughs> річний запас палеток.
12 палеток Self-Love. І вистачить якраз до 2027 року.
Далі у нас дві туші. Я забираю собі на подовження, Дарина на об'єм.
Ти користуєшся цією штукою для питок?
<laughs> Вона в мене ще зламана.
На халеру вона тобі треба.
Вона мені нещодавно половину вій вирвала.
Але ти далі користуєшся.
Так.
Мазохістка. Мені подобаються ці туші, культ, у них дуже класні щіточки, і вони прям дійсно створюють той ефект, про який вони говорять. Типа, якщо вони обіцяють подовження, буде подовження, якщо вони обіцяють об'єм, буде. І ось так виглядає мій погляд з тушшю і без туші. Ну, дуже навіть непогано, да?
Ось так от виглядає з і без.
Дуже красиво. Клас. От що що, а вії вони дуже класно фарбують. Мені дуже подобається, як ти фарбуєш вії. Мені мій макіяж очей теж дуже подобається. Єдине, що реально прям мега не вистачає ось мені знизу рожевого каяла, такого малинового. І було б ще прикольніше. Так більш такий нюдік. А поки Анюта на фоні дофарбовує очі, я вам хотіла трошечки натякнути, щоб ви поставили лайк під це відео, тому що я в Ютубі досі в тіньовому бані, Ютуб просто поки що не показує мої відео людям, і мене це мега засмучує. Тому якщо раптом вам подобається мій контент, я буду мега вдячна, якщо ви мене підтримаєте лайком і коментарем. Для брів я зазвичай використовую і мега люблю, і всім раджу ось такий хайлайтер. Раніше, коли він тільки вийшов, я подумала, що це якась наркоманія, що це щось дуже непонятне, якийсь непонятний продукт. Але зараз я настільки до нього прив'язалася. Головне, що ви коли його наносите, ви його от на початку прям Назад відпускаєте, тому що коли забагато, він виходить некрасиво. От, подивіться, яка тут бровка і яка тут. Вона блистить і ніби волога. Я не знаю, чи можна досі цей продукт знайти в Єві, тому що це досить стара колекція. Але якщо знайдете і ви досить темненька, то можете спробувати. Я думаю, вам теж сподобається. До речі, якщо ви якийсь з цих продуктів пробували, скажіть вашу думку в коментарях, щоб не тільки ми з Анютою давали свій фідбек, а ви теж. Я впевнена, що багатьом дівчатам це буде дуже корисно.
Тепер ми будемо робити наші lips.
Губки.
Губки, так.
Для lip combo я особисто хочу використати для початку отаку помаду. Це помада Powder Drop Comfort Velvet Matte Lipstick Long Lasting Lip Color. І по факту це така ніби припудрена мега-матова червона помада. Я хочу її нанести саме в серединку губ трошечки-трошечки. Трошечки-трошечки я нанесла дофіга. І я хочу, щоб ми затестили отаку штучку. А тут у нас олівець і олійка для губ.
Клас! Красиво!
І бачите, тут у нас прям олівчик в колір цього. Ну, сам олівець, якщо що, не зелений. О, тобі гарно. Це олівчик гелевий у відтінку Chocolate, а олійка в відтінку Peach. Вона прям така, прям реально персикова. До речі, як ти ставишся до олівчиків від Lamel?
У мене постійно тіряються кришки, і вони засихають через це. Тому я ними не користуюсь.
Всі дуже люблять олівці для губ від Lamel, і от на ринку вони вважаються у нас прям одні з найкращих. Але я, наприклад, не дуже їх люблю через те, що для мене вони занадто м'які. От прям такі вони мені якісь занадто масляні.
Я теж.
І всі їх за це хвалять, а мені навпаки вони через це не дуже подобаються. В попередньому відосі я робила розпаковку адвент-календаря, хто не бачив, подивіться, і там попався олівчик, який навпаки ну занадто сухий, тупо царапає губи. А ось цей навпаки занадто м'який. От для мене ідеальні олівці – це коли 50 на 50. Не туди, не туди. Отак. Хіба я багато прошу? Ні. Ні. Олійка. От що що, а олійки для губ Ламель, ну не то, що вміють робити. Вони просто мастера спорту в цьому, тому що все, що я пробувала, все було мега красиве, мега гарне, і на губах було дуже комфортно. Ось таку, до речі, в персиковому відтінку я ще... О, Боже, як гарно! Я ще не пробувала.
Воно прям руде.
Боже, ну яка соска, нереалка. Я в шокі. І кицьки точно такий самий набірчик для губ, тільки тут у нас шоколадна олійка, а не персикова. Я думаю, шоколадна більше кому сподобається.
Воу!
І також рум'яна, такий набірчик. Я хочу розіграти вам, щоб виграти цей набір косметики, вам потрібно, по-перше, поставити лайк під це відео, дуже просто. По-друге, підписатися на мій YouTube та Instagram, дуже просто.
І на мій.
Ні, на Анюту не обов'язково. І по-третє, напишіть в коментарях, який продукт від Ламель ваш улюблений. Просто порадьте іншим дівчатам і мені ваш фаворит від Ламель. Впевнена, нам буде дуже корисно це почитати. І потім я рандомно оберу переможницю, яка отримає цю косметику. І от такі макіяжики в нас вийшли. У мене вийшов ось такий рожевий більш girly girl.
У мене такий осінній.
Напишіть в коментарях, чий макіяж вам подобається більше. Мені здається, ми вдвох впоралися дуже класно.
Ну, у мене краще, але Тебе теж непогано.
Дякую. Це все через те, що косметика Lamel дійсно дуже класне використання. Ми з Анютою радимо Ламель. Пакусики.
З вами була Nelehka Іманка.
Окей.